Питання щодо як закласти ціннісний фундамент майбутньої України, ну, як на мене, це є дуже комплексне питання. На нього не можна дати відповідь однозначно, що саме або так, або так, або так ми закладемо ціннісний фундамент. Це є, власне, це є комплекс заходів, які держава має вживати для закладення, власне, цього ціннісного фундаменту. Перш за все, це законодавча база, яка має сприяти закладенню цього ціннісного фундамента. По-друге, це мають бути відповідні освітні програми, це мають бути соціальні різного роду програми, це має бути однозначно взаємодія держави і церкви, оскільки наша духовна спадщина, вона нас ідентифікує як націю. І всі, хто намагається наше минуле обрізати, воно обрізає нам шлях до майбутнього. А стосовно шляху в майбутнього, то, власне, держава в умовах сьогодення повинна, запроваджуючи різного роду програми по закріпленню моральних духовних цінностей в нашому суспільному житті, має враховувати умови сьогодення. І ми маємо адаптовувати нашу історію, нашу культурну і духовну спадщину до умов сьогодення, використовуючи при цьому всі надбання науково-технічного прогресу.